Добрий день, доброго часу, дорогенькі мої. Починаю робити розклади на наступний період. Це з 19 по 25 вересня. І робити розклад по областях. Починаємо ми, як завжди, з Києва. О. Так, починаємо ми з Києва. Що очікує на Київ? Київ, Київська область. Це вже мені не подобається. Так, башта. А, фух, слава Богу. Зірочка. Так. Отже, дивимося, що по Києву. Київ додатково щось ставити не збирається по захисту, оскільки на сьогоднішній момент він захищений дуже добре. Король чаш це взагалі, тобто він захищений і люди, які працюють у стеженні, вони все простежують, абсолютно ніяких там не повинно бути. Єдине, що карти нам кажуть, що шестірка мечів, вона шестірка, десь четвірка, туз, вони завжди кажуть нам про те, що будуть тривоги, що буде летіти. Ну, ці карти, наприклад, це взагалі, що буде летіти. Тобто тривоги будуть трошечки збільшені на наступному тижні і буде летіти. Далі. Щось буде збиватися, і я вам скажу, що навіть по карті зірка сказано, що всі ракети, які будуть, в принципі, летіти, вони повинні бути збиті. Тобто все, що буде летіти, а в Київ буде летіти багато на наступному тижні, то буде збиватися, бо зірочка. Далі, по тузу мечів і королю пентаклів нам карти хочуть сказати, що буде в Київській області, ну, в Києві, так, в принципі, викритий якийсь колаборант, дуже такий цінний. І взагалі він буде не один. Будуть викриватися якісь змовницькі схеми, якісь ДРГ, от які будуть тільки починати щось там планувати, їх відразу будуть викривати і якби саджати, тобто все це буде рубатися на корню. Так.
Так, дивіться, карти. Була запланована смерть імператора, так? Але щось пішло не так. Щось дуже так тупенько зроблено було. Тому, так, далі. По трієчці. Так, дивіться, що з трієчкою? До Києва повинні приїхати якісь дуже почесні гості. І будуть ну, ведеться якісь такі спілкування з приводу оборони, з приводу якихось захисних моментів, але не саме Києва, а от всієї України як держави. Тобто будуть якісь вестись перемовини про союзи з іншими країнами для придбання або ж для якоїсь гуманітарної допомоги нашій країні. Отак. Для безпекової сфери. Так, другий нюанс. План, який зараз є, і він як обговорюється в Київській області, він буде дуже успішний. Далі, навіть не в Київській, в Києві, так? В Києві його там планують, і якби цей план буде по руйнації якихось інших планів іншої особи. Що це значить? Це керівництво держави обговорює нові плани на закриття ситуації, я так думаю, що по якимось окупованим територіям. То щось нюанс. Для того, щоб почався новий період. Ось так. Так, що очікує нас Київську область? Ви знаєте, отам башта, вона може програтися як і як околиці Києва, але от як зона, яка біля Києва. Тобто якийсь приміський, от таким чином може програтися. Та що ж знову сирени? Виють і виють сьогодні, просто неможливо. Так.
Ми вже звикли за цей період до них, але, ну, вже набридло. Так, якусь в Київській області будуть розганяти таку чушь, по-другому не скажу, з приводу нападу, з приводу ще одного заходу на Київську область. Ну, таке, по Луні вона буде таке, і дьявол, ну, це 100% брехня. Ні, карти кажуть, що буде мирно і... Єдине, що так, буде пролітати, і отут, знаєте, що... Ага, карта четвірка жезлів і трійка жезлів. Знаєте, що кажуть карти? Що, можливо, десь Київська область буде летіти, це однозначно. І оскільки в Київ буде летіти, Київська область буде летіти. Єдине, що можу вам сказати, карта каже нам, тут двійка мечів, каже, що буде щось збиватися, але те, що буде збиватися, можливо, воно буде падати от десь може впасти, не там, де потрібно, і будуть можливі руйнування саме будинків, розумієте, так? Тут не про інфраструктуру, буде націлене на інфраструктуру, але впаде от десь там на будиночки. Але карта мир нам каже, що щось дуже, ну, по-перше, мир, так, оскільки ніякого якби нападу немає. Другий нюанс. Тут по карті королева Пентаклів будуть виділені кошти для, ну, тут більше пов'язано з зимовим періодом, я думаю, щось, ось, бачите, дурак, по зимовому періоду щось буде плануватися для зимівки. Ось так виділені кошти. Другий момент. В Київській області буде, ну, будуть ловити якихось крис, я вам скажу. І спіймають. І таких, знаєте, ну, не просто колаборантів, а таких крупнесеньких колаборантів. Далі. Дуже багато заходів буде направлено на виявлення, взяття і далі передачі до судів людей, які були пов'язані з колаборантством або ж з якимось допомогою свинособакам. Так, от з цим буде пов'язано.
Когось, якусь крису таку дуже, дуже велику, таку посадову крису. Да, от мені кажуть, да. Так, криса, яка сиділа, мала якусь посаду в органах. Ну, тут які органи? Тут не одна навіть вона була. Да, не одна. Одна, яка здавала позиції, і спіймають по Київській області. А друга, яка мала, ну, досить таку поважну посаду. І її спіймають. Тобто вона була не бідною особою, але її спіймають і дадуть їй на горіхи. Ще одного спіймають. Оце таке, як правоохоронні, щось з правоохоронними органами пов'язано. Так, але спіймають. Да, спіймають. Спіймають, і карта Сонця нам показує, що когось там не вийде прям засадити в плані довгого терміну, а комусь все-таки пощастить і довгенько посидіти. Так. Що по області і по Києву взагалі яка обстановочка? Да, будуть, кажуть, летіти, розганятися. Так, карти кажуть, що основний, якби, настрой, основний такий фактор, той, який буде у нас працювати на наступному тижні, він каже нам, що перше, що буде направлений на захист, захист Києва, захист Київської області, бо буде летіти, будуть десь рух наших хлопчиків будуть перевозити, да, військових буде рух, якісь ротації будуть, щось буде таке, що пов'язане з логістичними такими моментами. Далі. І виявлення тих людей, які щось десь неправильно думали, говорили і розказували. Це перше. Тобто їх виявлять. Все, що було тайним, все стане явним. Так, і тут буде зірочка. І другий момент, щось буде запропоновано Києву від щось таке іноземне. Що це може бути?
Ага, дивіться, перше, що може бути в юридичних моментах, можливий страшний суд, ну це завжди щось та пов'язане з юридичними моментами. Другий момент — це буде пов'язане з зимуванням, тобто кошти якісь виділяться, можливо, Європою, можливо, світом, можливо, якимись певними країнами, так, іноземними країнами, назвемо їх так, для зимівки, саме зимівки і для людей, які от постраждали. І третій момент, будуть виділятися кошти для зруйнованих міст. От саме там, можливо, Буча, Ірпінь, там Макарів, Бородянка. Ті міста, які були зруйновані, будуть більше виділятися коштів, щоб закінчити будівництво або якийсь ремонт цих будиночків. От так. Тобто, щоб людям, ну, оскільки вже настали трошечки осінні дні, і людям важко зимувати в тих будинках, там, пристанищах, де вони були, то їм будуть надаватися якісь інші. Дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною. Дуже вдячна за коментарі, дуже вдячна за вподобайки, дуже вдячна за репости. Маємо зараз нову функцію для підтримки нашого каналу. Хто може підтримати, підтримайте, будь ласка. 50% від того, що ви нам будете відправляти, буде йти на допомогу хлопцям з ЗСУ, так? Уже неодноразово говорила про це. І всім дякую. І пам'ятаємо, що кожен день наближає нас до перемоги. Всім вдячна. До побачення.